Привіт, друзі! Притягли нам вчора на шнурку військові ось такого екстрейлика. Не заводиться. Не заводиться він уже після капіталки. Тобто він у них заглох. Вони відтягнули на якесь СТО в Броварах. Там зробили капіталку двигуна. Після цього все одно вона не завелася. Потім вони ще одвезли насос і форсунки дізелістам. Ті на стенді нібито перевірили, сказали, що з насосом і з форсунками все абсолютно добре. О, тепер будемо ми з нею боротися. Ну, яка ціль? Зробити, щоб машина працювала. Одразу можу сказати наперед. Добре, що перевірили дизельну апаратуру, а не добре те, що не зрозуміло, де її перевіряли і чи перевіряли взагалі. Тобто ці казки про перевірки, про дизелістів дуже складно з першого разу натрапити на нормальних дизелістів. Це повинні бути перевірені люди, тому хто там що перевіряв, це плюс, але не такий, щоб конкретний. Тобто, можливо, що щось і ті, хто перевіряв, неправильно перевіряв. Потім наперед хочу сказати основний косяк, який допускають мотористи, ті, які не знають специфіки цих двигунів нісановських, з підбором запчастин. Тобто ведуться на дешеві комплекти БГА, там ще якісь китайські. Хтось скаже, що я ставив і я вже проїхав 30 тисяч. У мене БГА є такі, в коментарях пишуть. Ну, блін, тобі повезло, чувак, що ти 30 тисяч проїхав. Ні, ось такі ось, наприклад, навіть можуть і не завестися після цих БГА. Ти везунчик, що ти 30. Можливо, ти ще десь 10 проїдеш, блін, вообще красава будеш. А так, взагалі, блін, сюди потрібно ставити тільки оригінальні ланцюги, цепки, як хочете, так і називайте. Оригінальні зірочки, якщо їх потрібно взагалі міняти, тому що не завжди їх при першій заміні ГРМ прям потрібно міняти. Можливо, що в деяких випадках можна їх і не міняти. Якщо немає де купити оригінальні, то взагалі краще не міняти, тому що ці китайські дуже часто так буває, що прикладаєш дві зірочки і там прям на око видно, як шпонка прорізана не в тому місці. Тобто на півзуба зразу йде здвиг по фазам.
Ну, от такі в мене відразу ще я навіть не запускав діагностику. Є питання, чи ті, хто сюди лазили, поставили нормальний ГРМ. Якщо не нормальний, то прийдеться нам це робити, тому що на якомусь китайському комплекті ці машини або не запускаються, або запускаються і глохнуть. Сплошні проблеми. Ну, можливо, щось з мітками. Можливо, якийсь датчик не помітили. В общем, зараз будемо займатися. Я собою задоволений. От бачите, я навіть компом ще не був, не підключився, зараз вже підключився. І що у нас? Матюкається на датчик положення коленвала, розпредвала, розсинхрон. Тобто щось з мітками не так. А що не так? Скоріше всього, що не оригінальні цепки. Потрібно лізти в ГРМ. Пройшло декілька хвилин, і я цього екстрейла запустив. Закотили ми в бокс, поставили зарядочку. Але, в принципі, можна було і на вулиці це зробити, запустити його. Запустився він у нас, робиш одну штуку хитру. Не буду я, напевно, цього секрета видавати. І він запускається. Але невтішна новина для цих хлопців, котрі робили капіталку на Броварах. Ну, тобто, як, жалко військових. Коротше, потрібно міняти ГРМ з цепками. Оце, що я запустив, це тільки тестовий запуск. Якщо він запускається, то це тільки каже про те, що з фазами, з ГРМом щось не те. Якщо я верну так, як повинно бути по заводу, то вона знов перестане запускатися. А зараз вона запускається, але буде робити, тобто, ну, не можна так машину експлуатувати. Це тільки для перевірки. Я там перемикаю в одному місці дещо, і вона починає працювати. Витратомір підкинули ми. Ну, в принципі, витратомір не в витратомірі справа, але він в нас був, то ми підкинули. Після цього вона не запустилася, після підкинутого витратоміра. От в тестовому режимі, зробивши деякі маніпуляції, вона запустилася. Але ці маніпуляції тільки кажуть про те, що потрібно лізти і міняти ГРМ. Ось так. Працює, до речі, поки що нерівно. Не знаю, можливо, її потрібно зараз прогріти, тому що запуститися вона запустилася, але один циліндр дисбаланс такий. Не знаю, камера не передасть. Трусить. Це чи двохмасовий маховик, чи один циліндр. От вона нібито й троїть, Да, підтраює. І, можливо, ще двохмасовий маховик тут. Ну, спочатку з підтраюванням розібрати. Зараз я вичислю, по якому циліндру вона ще не працює. Щоб два рази не лазити. Вже будемо робити ГРМ і будемо робити, я так думаю, що одну з форсунок. Не дивлячись на те, що там хтось сказав, що форсунки і насос в нормі. Чуєте, як працює нерівно? От, можливо, ну, ні по чому не видно цих поштовхів. Хотів би я показати, щоб щось в салоні видавало, що вібрація є. Ну, по звуку чуть, що є вібрація, чуєте? Салон весь вібрує. Зараз буду вичисляти, яка форсунка не працює. Третій циліндр не працює. От я що вимикаю його. Оце зараз машина з вимкнутим третім. Що вмикаю? Різниця не суттєва. Ну, якщо четвертий, то майже глохне. Вона прогрівається нібито краще, починає працювати, але третій не допрацьовує. От зараз на перегазовки. Опа. Вимкнув. І нічого, ніякої різниці. Вимкнув. Не відчулося. 100% третій циліндр не працює. Так. І що ще? Ще помітив, що стартер інколи при запуску. О, чуєте, що робить? Тобто з стартером теж треба вирішити питання, бо напередку це не з першого разу, не завжди. Ще раз відмикаємо третій і нічого. Тобто у нас не працює третій циліндр. От в багажнику цього X-Trail комплект ГРМ. Тобто те, що я й думав. Поміняли комплектом. Ну, грубо говоря, китайський комплект.
Якби ще вони тільки цепки поміняли, то шанси були б в цієї машини завестися. А так, разом з зірочками, з цепками, ці китайські комплекти там таку похибку дають по запалюванню, що машини інколи просто не заводяться. Тому прийдеться нам, я думаю, так робити. Розбирати. Зірочки тут більш-менш нормальні, ставити назад все оригінальне, ось це. І замовляти дві цепочки і натягувачі, чи три цепочки оригінальних, натягувачі, башмаки там будемо дивитися, можливо, з цього Китаю оставимо, можливо, щось оригінальне закажемо, можливо, щось старе поставимо. Таке теж може бути, тому що тут, в принципі, ось оця планка, вироботки на ній, ну, немає. І нагрузки на ній немає, вона там стоїть. В принципі, якщо цей пластик ще свою пружність не втратив, не пересохший він, здається, то можна буде поставити й стару, якщо нову буде важко знайти, по часу довго шукати, ну то краще, якщо китайська по формі відрізняється, то краще був оригінал, ніж китайська, але іншої форми. Коротше, це хохма. Кажу майстру, щось ці зірочки свіжими виглядають. Як там, допустим, на 300 тисяч, як обично цепок ходить, вони не виглядають. Чому ж їх міняли? Думаю, можливо ж таке було, що купили в Польщі цього екстрейлика помираючого за 3000 євро. Загнали сюди до нас. На Западній Україні, щоб він якось дихав, поміняли йому ГРМ. Потім він доїхав до Броварів, поїздив якийсь час і опять знов почав здихати. І там уже поставили ашику. І так воно є. Давай роздивлятися ці зірки на вигляд свіжіші, ніж 300 тисяч. Ну і 200, 300, тобто по ним не видно, по цим башмакам і по цим цепкам, що вони ходили довго. І таки да, ось тут на натягувачі чітко видно БГА надпис. Повірте мені на слово. Ось, ось, бачите? БГА. Блять, оце із-за цього БГА вона перший раз перестала заводитись. І полізли люди робити ремонт. І наступили знову на граблі, поставили ашику. Короче, блядь, Хохма на хохмі, якби не було так сумно. Короче, ці уїбани, другими словами, не скажеш. Взяли з хлопців військових 119 тисяч, і машина навіть не запустилася. Притащили її на шнурку. Тут пройобані метки. Вибачаю за мати, бо інших слів немає. Піввісь майже згнила, і вона лопне, блін. Перше бездоріжжя, і машина нікуди вже не поїде. Це вони так робили тут і ходовку, нібито вони в стоечки стабеліка поміняли. Коротше, тепер цей ГРМ потрібно. А у хлопців вже грошей немає. Потрібно хоча б зараз звірити по оригінальних цепках, чи правильно розташовані тут ці мітки. За перевірку форсунок в рахунку від тих людей теж стоїть цифра 25 тисяч гривень. І ми зараз міняємо третю форсунку. Ось так вони їх перевіряли. І це явно не буде 25 тисяч. Тобто зняті перевірить. Це я не знаю, це максимум 10 тисяч з перевіркою, зі зняттям, з прокладками, з колечками, з усім. Це потолок. Надвести, перевірити форсунки на цій машині. Це я так, навскидку сказав, але це точно не 25, як вони намалювали, і при цьому третя форсунка все одно не працює. Ще ми вичитали, що більш-менш нормальна зірка, оригінальна. Не знаю, вона чи не оригінальна, але вона повинна бути за цим таким припливом. Тут його немає. Це вони такий комплект поставили. І навіть якщо їх дві порівнювати, то от кут шпонки і оцього сигнального, і тут кут шпонки і сигнального явно відрізняються. Тому ось на цьому вона не заводилась. А на цьому я не впевнений, що це оригінал, але більш-менш схожа на оригінал. Надписів ніяких тут немає на ній там. Можливо, це і є оригінал. На оригіналі ніяких надписів немає. В общем, будемо ставити ось цю зірочку. От. І хотілося б ставити все в оригіналі. Але я ж кажу, є бажаючі скинутись військовим на ГРМ. Я можу карту написати, але ж тут ось все, я не знаю.
Ти бачив, що тут шпонки нема?
Да, я бачу. Це Вони знімали так.
І що? І що будемо робити? А на розпредвалі там все нормально?
Та, напевно, з цієї вид достанеться і туди переставиться.
Ти думаєш, переставиться, воно там розбите.
Та це
Щас подивимося. І так, після того, як ГРМ був виставлений по мітках, були поставлені правильні шестерні, двигун запустився. Форсуночка була поміняна, самі хлопці поїхали, привезли на третій циліндр робочу форсунку. От двигун працює гарно. Єдине, що я думаю, що тут не одне таке єдине вилізе, але потікший радіатор. Бачите, по кругу тут він тече, десь ще знизу, кажуть, тече. Ага, о, дивіться. Прям при мені пустило струю, от він заліплений. Треба глушити. Коротше, ось така історія. Здерли 120 тисяч з військових. Ніхіра не зробили, на шнурку сюди притащили машину. 25 тисяч на форсунки вони написали. З них одна не працювала, потім на ремонт двигуна там понаписували. Але радіатор тече, двигун не запускався. От такі от ремонтники у нас є. Навіщо братися, питається, якщо ти баран в цьому? І навіщо їхати, якщо ти не знаєш, куди ти їдеш на дизельній машині, на Нісані? Їхати десь в гаражі в якісь, це дуже було у них неправильне рішення у цих хлопців. В общем, зробили ми. Працює рівненько, нічого не труситься. Бомба. Заводиться з півоберту. Зараз запущу. Але потрібно ще. Ще. В ідеалі було б правильно поїхати забрати всі гроші у придурків. Ех, кажуть, ви не лояльно, ви погано відзиваєтесь про інших, ви сильно себе там хвалите. Так, бляха, як не хвалить себе і як не опускати інших, якщо такі машини от заїжджають раз, не знаю там, раз в місяць таке заїжджає, що там переробили все, капіталку зробили, все зробили, машина не заводиться, приїжджаю, підключаюсь, дивлюсь, блін, витратомір повітря в ауті, блін, поміняв витратомір, машина поїхала. Тобто, ну, блін, люди не знають, як її почитати комп'ютером, щось починають там робити, видумувати. Або ось цей приклад.
Ой, коротше. Або сапун коробки одітий на заткнутий болтом, з неї тече з усіх сальників з коробки. Вони щось там ремонтують, міняють сальники. Приїжджаю, дивлюсь, сапун болтом ну, затулений. Тобто, ну як, не за болтом, а трубка сапуна одіта на кузові, на стерчить з кузова різьба з болтом, і туди так одіта трубка, і все обіцяне маслом. Ну, вони міняють сальники, ремонтують коробку, тобто, бляха-муха, ну це цирк. Кругом один цирк. В общем, потрібно ще міняти радіатор, а в принципі, на цьому все. З піввісю теж не знаю, хлопцям скажем. Хай шукають гроші, хай їдуть з тих придурків вибивають. Ми і так їм просто робимо. Те все, що ми зробили, ми зробили в 10 разів дешевше, ніж там, де їм робили до цього. Враховуючи, що це військові, тобто, ну, майстру тому, що робив, заплатять і за запчастини. Мені особисто з них нічого не потрібно. Хай захищають, воюють. В общем, всім дякую, до побачення. Ставте лайки. Слава Україні!